Так, мене чути? Ау-ау. Чути. Супер. У мене щось бігунок не бігає. Нічого, нічого, технічні проблеми всюди бувають. Це не страшно абсолютно. Так, тоді проводимо розіграш. Зараз я генератор чисел знайду тільки. Так, знайшла. Зараз я включу демонстрацію екрану. Нічого, нічого, все нормально. Так, вам видно, да, мій екран? Сьогодні у нас два розіграші. Видно, так, супер. Сьогодні у нас два розіграші з минулого каталогу. Розіграш при замовленні на 25 балів. Це останні 2 дня каталогу дії, останні 2 дня дії каталогу минулого проходили. І розіграш на замовлення від 10 балів. Так, по першому розіграші за 25 балів у нас є 15 учасників. Тому переходимо на генератор чисел, вводимо 1 до 15. Вимикаємо повторення і генеруємо, хто ж у нас виграє. Перший у нас подаруночок, зараз вам скажу, який. Так, давайте натискаємо генерувати. Так, раз, два, три, та-дам! І переможець у нас під номером 9. Всім, думаю, чітко видно. Переможець під номером 9. Так, і це у нас є Соловйова Ірина Анатоліївна. Дівчатка, чия це дівчинка? Чия це дівчинка? Напишіть, будь ласка, в чаті. Вітаю. Вітаю, Ірина. Це Насті Гусь. Угу, супер. Супер, вона перемагає в розіграші за 25 балів. І вона отримує від мене подаруночок вартістю 150 гривень по цінам каталогу. Так що, Ірина, звертайся до мене обов'язково, бажано б навіть сьогодні до вечора мені написати, що би ти хотіла, тому що я завтра буду оформляти замовлення, щоб я відразу тобі замовила подаруночок. Тому повідомте Настю, щоб обов'язково зв'язалася зі своїм новачком, і хай мені повідомлять, що їм, хай собі вибере щось на 150 гривень по цінам каталогу. Так.
Другий розіграш. Розіграш подарунку вартістю 75 гривень по цінам каталога при замовленні від 10 балів. У нас є 14 учасників. Так, від 1 до 14. Так, і хто ж у нас виграє подаруночок вартістю 75 гривень? Зараз дізнаємось. Так, та-дам! Номер 3. Номер 3. І під номером 3 у нас Райсберг Тетяна. Танечка, ти вже не вперше перемагаєш. Будь ласочка, я чекаю на код подарка. На код подарунка можете вибирати два подарунки, які будуть такої вартості, або один такої вартості, там вже як мені скажете. Мені головне, щоб ви написали коди. Мій малий бешкетник прибіг до мене. Назад. Так, я вітаю всіх із участю в конкурсі, з участю в розіграші. Давай з мамою, давай. Так. Так, дуже дякую всім за присутність. Напишіть іще, може хтось хоче, має бажання виступити. Вірочка, ти як? Не зможеш виступити? Та, маленький. Бешкетник малий. Так, пишіть, в кого ще які питаннячка. Так. Чи хто ще хоче виступити? Боже, як ти швиденько шоколадку відкрив. Це тебе вчити не треба довго. Ай, йо, шоколадка там. Так, на сьогодні ні, окей. Окей. Оксаночка, пробуєш підключитися ще раз? Ще тоді послухаємо Оксаночку і будемо... А тебе виконала. Два у нас переможці. Переможець за 25 балів Соловйова Ірина і переможець за 10 балів Райсберг Тетяна. Так. Окей. Да? Да, Зайка? Да. Давайте в кого ще які питаннячка, ми швиденько розберемо. Та, вітаю, дівчатка, вітаю. Якщо є питання саме по презентації, по бренду, доки Ксюша переходить. Ксюш, напиши в чаті, як зможеш підключитися, я виключусь. Я відключусь, ми тебе ще тоді постараємося послухати. Угу. Пару хвилиночок. Так.
Так, тому бренд дуже важливий. До речі, ми зараз, якщо ви бачили, запустили. Можна з особистої робити брендову, можна. Так ви заодно зможете показати ваш бізнес вашим близьким, і ваші рідні відразу будуть за вами слідкувати, за вами, за вашим ростом. Якщо вам навіть ніхто не буде відразу там щось писати, казати, візьміть мене в команду, то з часом вони за вами будуть слідкувати і самі будуть 100% вам писати, що ж ви там таке робите, що ви там і заробляєте, подорожуєте і так далі, я теж хочу. Тому, окей, все, всім ще раз дякую. Я вже тоді, мабуть, підключатись не буду, я виключаюсь. Всім дуже гарно дякую, слухаємо ще тоді Оксаночку і будемо бігти працювати, відпочивати чи вже займатися своїми справами. Все, дівчатка, всіх вас люблю, цілую, пока-пока. Всім до зустрічі. Оксаночка, я виключаюсь, передаю тобі слово.